Саме для українців знайшов комплекс Марса-Алам, який вигідніше на 200-300 євро, ніж готелі Шарм-ель-Шейху. При цьому мають ідеальну дитячу інфраструктуру. Бачите, цей невеличкий аквазону відкрили між готелями Джаз Сомая і Джаз Марая. Марая – це новий готель 19-го року в комплексі, який має одне з найкращих харчувань Марса-Алам, величезний аквапарк, всього 15 кілометрів від аеропорту і 10 кілометрів від міста Порт Халіб. Подивіться на цей ресепшн і головний комплекс, на цю помпезність. І він на 200-300 євро вигідніше, ніж аналогічні готелі в Шармі, наприклад, такі як Султан Гарден, Санрайз Монтемар, Діамант, Корал Сі Сенсаторі. При цьому, мені здається, кращого рівня має величезний аквапарк, яким можуть користуватися гості всього комплексу, і ви можете користуватись територією будь-якого із п'яти готелей. Окрім аквапарку, де є майже 20 гірок, він підігрівається, ви можете ходити на пляж кораловий в готель Самаю, це буквально 3 хвилини, і Салаю з ідеальною піщаною лагуною, де можна купатись з дітками, а головне, дітки можуть доплити до коралів з берега. І хто боїться глибини, можна подивитись на рифи коралів прямо з води.